Теж слабенька в цьому році Версігні. Ну нічого. Зато вона жива. Згоріла теж уже аскот. Ось вона, Міс Тіор. Всі обрізала, її ще ні. Ну от хочу, щоб вона мені показала щось. Ну, от така вона. Може, вона й краща може бути. Ось вона. Може бути і краща. І ось нарешті, ось вона, Пейслі Еббі. Її гарно туди треба кол поставити і гарно стягнути. Я знайшла кол, от, наверно, і туди поставлю, і вона стягнута, але я під кол поставлю, щоб вона високо цвіла. Так, вон, дивіться яка. Дуже сонце любить, це точно.